Інтегрувати в нове життя. У Хмельницькому Т Г Р К «Либідь Плаза» презентували дослідження локальних політик і програм про залучення вимушених переселенців у життєдіяльність громади. Зокрема, моніторили ситуацію в Хмельницькій та Кам'янець-Подільській О Т Г.
В Хмельницькій міській територіальній громаді. Перш за все, варто сказати, що з точки зору опитування внутрішньо переміщених осіб, до яких ми звертались, навіть окреме опитування проводили серед молоді, скільки з них планує залишатися в громаді, більш ніж п'ятдесят відсотків висловили бажання залишитися і надалі проживати в Хмельницькій міській територіальній громаді, і практично не було якихось суттєвих зауважень щодо приймаючої сторони.
В обох тергромадах проєктів, зорієнтованих лише на В П О, немає. У Хмельницькій на дві тисячі двадцять третій рік передбачена програма піклування, якою можуть скористатися, зокрема, вимушені переселенці. У дві тисячі двадцять другому році до неї спеціально додали нові пункти та збільшили фінансування.
Багато з В П О проживають тут уже більше року, дехто рік і два, рік і три. Є категорії, ми з вами розуміємо, там Луганська область, Донецька область, так, Херсонська, частина Запорізької, вони навряд чи найближчим часом будуть повертатися на своє постійне місце проживання. Зрозуміло, що ці люди, проживаючи вже такий довгий час, вже певною мірою асимілювалися в приймаючу громаду, тобто вони вже себе бачать в Хмельницькому.
У статуті Хмельницької тергромади інтереси внутрішньо переміщених осіб не регулюються. Документ складали ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тож тоді цей пункт не могли передбачити. Наразі ж працюють над його доповненням.
Коли будуть напрацьовані всі ті зміни, цей статут буде затверджено сесією міської ради, в тому числі і стосовно тих питань, які стосуються внутрішньо переміщених осіб.
Окрім того, вимушені переселенці у Хмельницькій тергромаді отримують одноразову допомогу на лікування лише за наявності місцевої реєстрації та акту постійного проживання.
Коли вони приносять акт постійного проживання, який вони можуть отримати у будь-якій управляючій муніципальній компанії чи приватній компанії, які обслуговують наші будинки, чи в О С Б Б, і там їхнє постійне проживання протягом року мають засвідчити троє їхніх сусідів. За такими актами матеріальну допомогу на лікування отримували і отримують до цього часу.
Слідкують за порушенням прав В П О і в офісі омбудсмена. Зокрема, в Хмельницькій громаді перевірили десять місць їхнього компактного проживання, а в Кам'янець-Подільській – шість. В більшості випадків вони придатні для перебування. Однак не всі пункти тимчасового розміщення надають інформаційну підтримку В П О.
Встановлено було, що люди самостійно шукають собі житло, оскільки з першого вересня там відновлюється процес, і вони навчальний процес, і вони ну, в такій трошки панічному настрої, да, тому що десь щось підшукати, і це важко.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.